Поки я відлежуюсь температурою, мій сусід по кімнаті ходить в інститут на лекції, а його Xbox в цей час лежить без діла. Чом би й ні, подумав я і вирішив зіграти в Metal Gear Rising, чистокровний слешер з нереально швидкою динамікою гри і кінематографічними спецефектами, що окупі може призвести до нападів епілепсії. Гра створена хитрими японцями на чолі з уже культовим Хідео Кадзіма, який в свою чергу був продюсером та геймдизайнером усіх частин Metal Gear. Багато людей дуже розхвалювали те, як добре грати у цю гру геймпадом, немов рухаючи катаною, вона стає продовженням твоєї руки, і ти справді відчуваєш кожен удар. Але чи то мої навики володіння геймпадом, або ж моя пухлина в мозку, яка не дозволяє синхронізувати усі пальці рук, або ж те, що я просто роками в усі ігри грав мишкою і клавіатурою, не дозволили мені відчути ту нахвалену легкість керування. Основним заняттям у грі є шинкування усього і всіх на дрібні шматочки, кількість і крупність яких ви встановлюєте самі, шляхом умілого керування електричною катаною вкупі з можливістю сповільнювати час. І хай мене покарають великі боги консолей, але це так само зручно, як і закидати ліву ногу за голову, стоячи при цьому на правій. Сюжет щось там розповідає про ніндзя Рейдена, який працює на приватну охоронну організацію, бла бла бла. Та кому це взагалі цікаво, коли тут такий геймплей? З усіх ігрових заставок я не скіпав лише ті, що передували сутичкам з босами, та ті, де говорив кіберпес, оскільки він доволі ерудований і хороший філософ. Що стосується босів, то тут всі вони унікальні і по-своєму колоритні, сутички з деякими навіть потребували мозкової активності. Після перемоги над черговим лиходієм можна забрати його зброю, таким чином розширивши свій арсенал. Комбінуючи легкі та важкі атаки, ми утворюємо комбо, за успішні виконання яких заповнюється шкала меча. Активувавши режим меча, починається найцікавіше, а саме фігурне нарізання противників з пафосним slow motion. Апогеєм абсурдності усього, що відбувалося на екрані, для мене став момент, коли необхідно було перестрибувати з однієї летючої ракети на іншу. Але я навіть не думав вимикати гру, я лише сказав, що це круто, і спробував ще раз, а потім ще раз, і ще раз, і так хвилин 20. Інколи у грі настає такий момент, коли ти натягуєш на себе велику картонну коробку і ходиш так, залишаючись непомічений для ворогів. Саме таким чином тут представлена стелс-складова. Оскільки я сам фанат слешерів, то гра мені дуже сподобалась, навіть незважаючи на незручність керування, камеру, яка рухається наче п'яний оператор, та періодичні епілептичні напади, зумовлені великою кількістю кольорових спалахів. А також після цієї гри я вже ніколи не зможу нормально нарізати салат.